Всім привіт! Ми з України. Женем отакого очередного красавчика нашим хлопцям. Зараз знаходимося в Литві, виїжджаємо додому. От, взяли такого апарата нашим землякам. Я думаю, хто, хто мене знає, той знає, за кого я говорю. Ця машина їде для Берледяна. От, хто допомагав у зборі коштів для цієї машини. І не тільки для цієї, для всіх машин. Всім велика вдячність. Взяли ми таку машинку, зараз виїжджаємо додому. Зараз дев'ять годин ранку. А, взяли таку резину, тут знайшли недорого, більш-менш за адекватну ціну. Їм, їм там буде бомба. Там вже перезуємося вдома. От такий апаратик. Ще лишилося трохи коштів у нас. Дома його обслужимо. Поміняємо масла, фільтра, зробимо по ходовій частині, подивимося, що як. От. Так ми тут живемо. В цій гостиниці. Мотель. От. Так що так, друзі. Всім дуже велика вдячність за допомогу. Хто допомагав. Такий самольотик. Дуже, дуже класна машина. Ну. Так що, так що так. Все, всім пока. Ждіть мене дома. Ми виїжджаємо.